Готуємо замовлення для апгрейду старого комп'ютера. В замовленні у нас три позиції: SSD диск фірма HP, модель S750, об'ємом 256 ГБ, по читанню запису 527 на 488. Нормальна якість, приємна ціна, відомий бренд. Також замовили процесор на Socket 1155, модель i5-3570. Третє покоління Ivy Bridge, 4 ядра, 4 потока, по ядрам 3,4 до 3,8 під турбобустом. Процесор має вбудовану графіку, протестований. Кожен процесор тестуємо синтетичним тестом Lynx і температури перевіряємо програму RealTemp. Наклеєний наш фірмовий гарантійний стікер. В комплекті з процесором іде термопаста для разової заміни GD900 середньої якості. В принципі, з цим процесором можна без питань використовувати. І також за кадром протестували планку оперативної пам'яті DDR3 фірми Samsung 1600 частоти, 1,5 вольтова. По коду товара 05278 SSD, 20135 CPU і 01395 пам'ять. Поїде сьогодні, місто Чоп.